Привітики, мої друзі! З вами знову Руда Біологія. Ви знаєте, ішла я собі тут ішла, їхала, їхала і раптом бачу ціле величезне поле амброзії. Якби грецькі боги змогли сюди потрапити, то вони б очманіли від радості. Стільки амброзії в одному місці.
Uh-oh.
А все тому, що амброзія перекладається як напій богів. Згідно грецької міфології, боги, які сиділи на Олімпі, пили напій у вигляді нектару, який називався амброзія.
Ну, за Олімп.
А приносили їм цей напій, ну, чи інгредієнти до нього, пташечки. І цей напій начебто додавав богам безсмертя. А за іншою версією, головний бог Зевс робив із амброзії собі цілющу мазь, якою теж робив себе могутнім та безсмертним.
Гей, іще амброзії!
Ви скажете, ну а до чого тут наша амброзія? Це що, з неї робили цей напій? Достеменно невідомо. Але те, що наша амброзія називається амброзією, не просто так. Назва амброзія і досі перекладається як безсмертна. А й дійсно, знищити її практично неможливо. Походить ця рослина із американського континенту. А коли вона потрапила до Європи, і люди відчули, який небезпечний у неї пилок, то цю рослину називали пилком диявола. Друзі, ця рослина дійсно безсмертна. Вона може сягати до 2 метрів. Діаметр куща може бути взагалі величезний. Також більше 2 метрів може бути в глибину та в діаметрі її коріння, яке висмоктує всю вологу і поживні речовини, які їй необхідні. Якщо зрізати або скосити амброзію зверху, то від кореня піде кілька молодих пагонів, і її буде ще більше. Одна така рослинка, коли виростає, може дати понад 1000 насінинок, які розсипаються навколо і зберігають свою здатність до сходів протягом 40 років. Причому, що цікаво, навіть незрілі насінинки проростуть, уявляєте собі? Отже, амброзія – це така зараза, що може забити культурні рослини і просто знищити їх, не дати їм рости. Але все ж таки найнебезпечніший у амброзії – це її пилок. Пилок диявола. Справа в тому, що він викликає в людей дуже сильні алергії. А пилку в амброзії утворюється неймовірна кількість. І в країнах з'явилася неймовірна кількість людей, які страждають від пилку амброзії.
Знищи цю амброзію.
Я не знаю, чи є у мене алергія на амброзію, але варто триматися від неї подалі. І тим більше тримати ось такі величезні недоглянуті поля – це просто неприпустимо.
Боротьба із амброзією – це справа кожного.
Звісно, такого господаря має покарати закон, який теж діє в Україні про карантинні бур'яни, тобто ті, які дуже широко і швидко розповсюджуються і завдають шкоди.
Стоп зеленому агресору!
Адже ось, наприклад, ось це поле скоро зацвіте, а пилок від амброзії здатен розноситися на відстань понад 1 кілометр. Тобто від ось цього забрудненого, забур'яненого поля постраждають десь люди, які живуть доволі далеко. Ось такі гості є у нашій природі. Доволі неприємні, погодьтеся. Але однозначно все те, що є навколо, впливає на нас із вами і на наше здоров'я. Тому вчіть біологію, знайте особливості живих організмів і бережіть себе. Всім пока!
Біологічка.